І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали. І на світанку умиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Димиті враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів на повні груди крикне: Я живу! Я витримав отих потвор мутантів! Козаровичі пошматані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилі в морі стоголосся. І Димер, Катюжанка і Синяк сплюндровані козацькою рукою ката. Без сліз, бо їх уже давно нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід. Вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав. Він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш лютіж. Поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Жмеринка наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, в них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Жмеринський наш край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина.
Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, й рута, м'ята, і мама заспіває котикам, коткам і принесе від зайчика гостинця тато.